Я зрозуміла, якщо зріжу шлях біля Лондонської стіни, то опинюся біля церкви святого Егідія при брамі Кріплгейт, де похований Мілтон. Я бувала в цій церкві, але ніколи ретельно не розглядала її. А тепер знайшла статую Мілтона, а потім його бюст. Там він явно незрячий, а ще пам'ятну табличку з датами його життя. Біля підніжжя п'єдесталу м'язиста змія стискала у щелепах дуже реалістичне мармурове яблуко, симулякр плоду яскраво-золотого, чий бадьористий, здоровий, смаковитий аромат так зачарував сатану і який приніс людству чимало біди. Просто диво, що ці статуї вціліли під час обстрілів Лондона, які так сильно пошкодили церкву. В кутку був присвячений тим подіям стенд з фотографіями церкви після бомбардувань, без даху і завалений уламками. Тоді статуя Мілтона стояла на дворі, а 25 серпня 1940 року вибух начисто зніс її з п'єдесталу. Пізніше я знайшла фотографію, де він лежав на спині під закладеною мішками з піском стіною, тримаючи в руці свій пуританський капелюх і з подивом підвівши незрячі очі до неба. Його решткам пощастило менше. За 100 років після поховання його домовину відкрили, і протягом 2 днів могилу грабували, вириваючи пучки волосся і зуби, щоб продати як реліквії, аж поки цю обурливу поведінку припинили і перепоховали останки. Те, що лишилося, було знищено 29 грудня 1940 року, коли на церкву впало так багато запалювальних бомб, що спалахнув навіть цемент. Це була найстрашніша ніч бомбардувань, великий бліц у найбільш постраждалій частині Лондона. Вона зазнала жорстких руйнувань, коли бомби падали так рясно, що свідок порівнював їх з яблуками, що сипались з дерева восени. Цілий район міста палав, і суцільне полотно полум'я забарвило небо дивним рожевим кольором, а річку криваво-червоною барвою. На ранок церква без даха стояла посеред 60 акрів руїн, над якими курився дим. Тієї ночі зайнялися 8 церков Кристофера Рена і дотла згоріли 20 мільйонів книжок у видавництвах і книгарнях, що працювали на Патернестер-Роу в тіні собору святого Павла з часів дитинства Мілтона.
Було зруйновано так багато будинків, що на 1951 рік на пустищі, яке лишилося на місці округу Кріплгейт, мешкало всього 28 осіб. У 1851 році мешканців було 14 361. Батько багато розповідав нам про Лондон воєнних років, надихаючись чи не кожною вулицею, на яку ми ступали. Його захоплювало те, як місто вмить зруйноване так кардинально відновили, що інколи доводилося добряче придивлятися, щоб розгледіти сліди ремонту, запечатані бомбосховища, підлатані церкви. І мій тато, і його батько все життя працювали на території Сіті. Коли діда демобілізували в 1946 році, він працював у конторі на Лондонській стіні, звідки по церкви святого Варфоломія було кілька хвилин пішки. У часи його молодості через Сіті можна було перетнути місто лабіринтом дворів і провулків, жодного разу навіть не вийшовши на вулицю, наче та мишка з глостерського кравця. А коли дід повернувся з війни, усе це було розтрощене вщент, і найкоротші звичні маршрути стали кружними і незнайомими. У ті часи місця бомбардувань рясно заростали квітучими бур'янами, тож зруйноване місто скидалося на сад, не до речі вбраний у золото та імператорський пурпур. І щедрий аромат будлеї змішувався з гірським духом цегляного пилу та плісняви. Після великої пожежі 1666 року руїни позаростали сухоребриком, а от після Великого Бліцу замість нього зійшли ясно-рожеві шпилики іван-чаю, який називають пожежним бур'яном, бо росте на спаленому ґрунті. Він розповсюджується завдяки мандрівному насінню, по 8 тисяч насінин за сезон, і приваблює силу-силенну таких самих рожевих, як його квіти, бражників, що ширяють над руїнами в сутінках. Проростали і проверстки атлантичного маку, ніби зроблене з уривків тонкого помаранчевого шовку, а ще мати-мачуха, незабутниця, канарська злинка і оксфордська якобея, трава пірофіл, яка на рідній Сицилії квітне у вулканичному попелі і залюбки засіває місця недавніх пожеж.
Більшість із цих рослин приніс вітер, але так само насіння розносили птахи чи людське взуття. А помідори, які посходили в сонячних місцях, мабуть, зародилися з обідів конторських працівників. Чужинці, прибульці, провінціали, загарбники, колоністи і безпритульні. Такі не вельми нейтральні імення давали цим рослинам тогочасні ботаніки. Я вперше дізналася про цей пишний сад, що сходить на руїнах міста, ніким не запланований і ніким не посаджений, з роману «Світ цілина моя», який написала Роуз Маколен, авторка біографії Мілтона. Книжка побачила світ у 1950 році, а її події відбуваються одразу після війни. Маколей описує, як змінився Лондон. Цілина провулків, підвалів і погребів, фундаменти розбитого торгівельного міста, порослі зеленню, золотистим фенхелем та рясною якобеєю, мати й мачухою, рожевим плакуном, незабутницею, орляком, ожиною та високою кропивою, серед яких гніздилися кролі, скрадалися дикі коти і несли яйця кури. Цей образ закарбувався в моїй уяві, і щоразу, коли я бачила блискучі башти брами Моргейт і Лондонську стіну, вони здавалися якимись нереальними, ніби місто належало їм не більше, ніж квітам, чиє місце вони посіли.